Добрий вечір, ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Переходимо до новин цього дня. Починаємо традиційно зі Сходу. На Донеччині російські війська блокують Новоазовськ. Загострюється ситуація в Маріупольському районі. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Силам ато вдалося закріпитися на рубежі Комсомольськ-Роздольне в Донецькій області. Це дає можливість забезпечити прикриття і надати допомогу підрозділам українських силовиків, які виходять з-під оточення під Іловайськом. В ер ен бе о кажуть, що на схід на зміну бойовикам прибувають професійні російські військові. Про ситуацію там далі в сюжеті.
Іловайськ залишається гарячою точкою в зоні ато. Подробиці операції виведення українських військових з оточення в ер ен бе о не розголошують. Нічого не повідомляють і про втрати силовиків. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко каже, в місті тривають локальні бої. З оточення сьогодні вийшло сімнадцять бійців його батальйону.
Наши части держат э, те- э, оборону. Значит, э, батальон «Донбасс» э, пополнился вышедшим из окружения бойцами, пополнился добровольцами. То есть сейчас идет большой поток добровольцев, примерно раза в два больше, чем был до этого. Значит, э, держат свои участки обороны э, для того, чтобы российские войска не расширяли зону своего влияния. Под Иловайском поисковые группы продолжают э, выводить э, наших э, окруженцев. И продолжаются переговоры по э, освобождению пленных.
Українським військовим довелося покинути аеропорт Луганськ, про це кажуть в ер ен бе о. У неділю в боях за летовище бійці знищили сім російських танків, але дістали наказ відступати через обстріли з боку терористів.
Зважаючи на точність ударів, обстріл ведуть професійні артилеристи Збройних сил Російської Федерації. Крім того, зафіксована велика концентрація російських сил навколо райцентру Лутугіно і на подступах до міста Щастя на північному березі Сіверського Донця.
На сході країни діє щонайменше чотири батальйонно-тактичні групи російських збройних сил. У кожній до чотирьохсот військових з артилерією та засобами протиповітряної оборони. Про це повідомляє речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Одна з груп на Луганщині поблизу Новосвітлівки, Новоганівки, Красного, три інших на Донеччині, у районах Старобешевого, Новокатеринівки, Кумачевого, Побєди, Щербака, Маркіного. У прес-центрі ато кажуть, сили антитерору й далі нищать техніку бойовиків.
Протягом доби втрати противника складають одна установка Б М двадцять один «Град», один бронетранспортер, бойова розвідувальна машина десанта, КАМАЗ та близько ста чоловік.
Територію України й далі обстрілюють з Росії. Учора з ураганів гатили по селу Весела Гора на Луганщині. Там поранено чотирьох військових. Терористи також обстріляли територію поблизу міста Щастя та селища Петрівки. В ер ен бе о кажуть, є загиблі серед мирного населення.
З огляду на останні події в зоні ато президент Петро Порошенко обіцяє зробити кадрові висновки.
Ситуація ще більш загострилася в останні дні. Проти України зараз розпочалася пряма, неприхована агресія з боку сусідньої держави. Це докорінним чином змінює обстановку в зоні бойових дій. Ми зараз ретельно аналізуємо події останнього тижня. Висновки будуть серйозні, в тому числі і кадрові.
А цим військовим у зону ато волонтери привезли українські прапори. Їх хлопцям передали із Львівщини рідні та близькі. Військові подарункам раді, кажуть, стяги тут у дефіциті.
Ми їх цепляємо на військову техніку. По-перше, для підняття духу, а також коли проїжджають через населені пункти, які були колись під Д Н Р, щоб люди бачили українську армію.
Аліна Орищин, Перший національний.
Поїхали підтримати дух бійців прем'єр Арсеній Яценюк і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Вони зустрілися з пораненими, яким вдалося вийти з оточення під Іловайськом. Ті нині в Дніпропетровському шпиталі. В Дніпропетровську зараз лікують понад півтори сотні поранених з зони ато. З зони ато. Найтяжчих доправили до обласної лікарні. В більшості з них осколкові ушкодження. Медики запевняють, все необхідне для допомоги бійцям у них є. Прем'єр і міністр внутрішніх справ пообіцяли фронтовикам, що урядові фахівці з'ясують, чому українські підрозділи опинилися в оточенні і хто в цьому винен. Винних обіцяли не залишити без уваги.
Володимира Парасюка поранили у Іловайську. Там же він зазнав контузії. Тепер лікується у Дніпропетровську. У полоні російські військові протримали Володимира два дні і разом з іншими пораненими відпустили. З оточення ледве вдалося вибратися.
Нас просто зі всіх сторін почали обстрілювати. Почалась шалена, ну, може не паніка, але така якась такий хаос. Ніхто не знає, куди їхати. Тут автобус горить, в ньому люди горять, тут зриваються міни, гради, обстрілюють. Ти не знаєш, звідки стріляють навіть.
Поряд з ліжком Володимира – ліжко Семена Семенченка. Командир батальйону «Донбас» постійно на зв'язку зі своїми підлеглими. Семен переконаний, російській армії та її поплічникам не вдалося зламати волю бійців.
Выходят из окружения наши бойцы, и вместе с большим количеством трагических известий о смерти наших товарищей есть вещи, которые должен знать народ Украины уже сейчас. При первых же боях с русскими войсками мы увидели, что их можно бить, что они сами не понимают, что они делают на нашей территории.
Медики запевняють, останні місяці вони з колегами працюють цілодобово. Реанімаційні відділення в місцевих лікарнях переповнені.
Последние сутки поступало десятки очень тяжелых раненых. Всем оказалась помощь в больнице Мечникова.
Один, к сожалению, погиб при доставке в реанимационный зал. Все остальные живы, получают медицинскую пом- помощь в полном объеме.
Прем'єр Яценюк і міністр внутрішніх справ Аваков пообіцяли пораненим, що урядовці з'ясують, хто винен у тому, що українські підрозділи опинилися в оточенні.
Я підтримую позицію президента щодо невідкладної зміни керівництва в оборонних відомствах. Настав час приймати серйозні і радикальні рішення, в тому числі і персональні.
Семену Семенченку вручили орден Богдана Хмельницького та іменну зброю за мужність і бойові заслуги під час визволення Артемівська, Попасної та Лисичанська. Майор Національної гвардії, який від початку бойових дій не знімав балаклави, сьогодні вперше показав обличчя. Володимира Парасюка нагороджено іменною зброєю за мужність і хоробрість у боях. Відзнаки та іменну зброю вручено також кільком очільникам добровольчих батальйонів і Борисові Філатову, заступнику голови Дніпропетровської О Д А. Міністерство внутрішніх справ і Національна гвардія готують списки бійців, яких нагородять за бойові заслуги в операції зі звільнення Іловайська. Володимир Мельник, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Воєнного стану ані в Україні, ані в окремих її областях не будуть запроваджувати. Такий результат сьогоднішньої зустрічі народних депутатів з президентом України. Зустріч на Банковій тривала майже три години. Петро Порошенко ще не вирішив, чи виноситиме це питання на обговорення Верховної Ради. За словами лідера «Свободи» Олега Тягнибока, підставою для цього може бути загострення ситуації на сході країни. Водночас лідер «Батьківщини» Сергій Соболєв вважає, ситуація контрольована. І представники тристоронньої контактної групи з врегулювання кризи на сході України знову зберуться в Мінську п'ятого вересня. Так вирішили на сьогоднішній зустрічі, яка, до слова, тривала чотири години. В перемовах брали участь представник О Б С Є, посол Росії в Україні Михайло Зурабов і другий президент України Леонід Кучма, а ще представники терористичних організацій так званих самопроголошених республік. Перед початком зустрічі лідери сепаратистів сказали, що готові зберегти територіальну цілісність України, якщо їхні так звані республіки та збройні формування матимуть особливий статус. Також вимагають права призначати прокурорів і суддів. Йшлося в Мінську і про звільнення заручників, але про остаточне припинення вогню на сході України на цій зустрічі не домовились. Росія втратила статус стратегічного партнера Європи. Про це сказала міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. З листопада вона заступає на посаду єврокомісара з питань закордонних справ та політики безпеки. За її словами, Україна зробила європейський вибір, тож і відносини з Росією розбудовували в цьому напрямку. Однак через дії Володимира Путіна партнерства більше не існує. А ще Федеріка Могеріні додала, воєнного рішення в Україні не буде. Євросоюз шукатиме політичного.
Країни НАТО об'єднуються проти Росії. Деякі члени Альянсу виступили за скасування акту про чисельність військових НАТО у Східній Європі. Таку ініціативу підтримують країни Балтії, Польща та Канада.
De non, et sans utiliser une question de défense collective face à un pays très, qui est clairement un pays hostile envers l'Alliance.
Якщо ж угоду між НАТО і Росією скасують, це дасть можливість відкрити нові військові бази безпосередньо поблизу російського кордону. Генсек уже відреагував на настрої в Альянсі.
Et ce sommet, à l'occasion du sommet, nous allons prendre une décision
Каже, на своєму саміті у Уельсі НАТО запропонує конкретні кроки на допомогу Україні.
en Russie.
Під час саміту ми зустрінемося з президентом Порошенком і висловимо свою підтримку Україні.
Ce que nous avons vu, malheureusement, c'est que la Russie euh, procède à une violation flagrante
Ми також обговоримо пріоритетні реформи і конкретні кроки допомоги.
Генсек заявив про створення нових сил швидкого реагування НАТО.
des principes fondamentaux.
Така ініціатива – одна з відповідей на агресивну політику Росії. Міністерство оборони Німеччини допоможе іракським курдам зброєю та військовим транспортом. Ті, мовляв, воюють проти бойовиків Ісламської держави, котрі постійно наступають. Це загрожує стабільності не лише в Іраку, а й у всьому регіоні, і в Європі теж. Натомість військової підтримки для України Німеччина не готує. У Берліні твердять, що не використали усі можливості переговорів. А дії терористів на сході України, що їх безпосередньо підтримує Росія, на думку німецького Ем Зе Ес, ніякої загрози для старого континенту не становлять. Напад нацистської Німеччини на Польщу і нинішній конфлікт в Україні – події одного порядку. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск, який з першого грудня очолить Раду Є Ес.
Kilkadziesiąt lat temu, tak jak wszystkim
Він взяв участь у урочистостях з нагоди сімдесятип'ятиріччя від початку Другої світової війни. Туск одним з перших з-поміж західних лідерів визнав, на сході України йде війна.
wojny nie może być więcej manifestem słabych i bezradnych.
За його словами, Європа має вивчити уроки Другої світової і позбутися наївного оптимізму.
Znowu sposób poprowadzenia własnej. Historia zatoczyła koło.
Сьогодні, коли ми дивимося на трагедію українців, на війну, тому що це слово треба вживати, на сході нашого континенту ми знаємо, що вересень тридцять дев'ятого не повинен повторитися.
Tu, na Westerplatte dzisiaj, mówiąc nigdy więcej wojny, musimy zapowiedzieć pełnym i mocnym głosem z naszymi sojusznikami, że to nie będą tylko słowa, że to będzie mądra polityka, że to będzie prawdziwa solidarność.
Ще є час для того, щоб затримати в Європі і у світі тих, для кого насилля, сила, агресія знову стають інструментом політичної дії.
Участь у Другій світовій узяли шістдесят держав із сімдесяти двох. За шість років війни загинуло десятки мільйонів людей. Після нападу на Польщу союзники оголосили війну Німеччині. Але поляки так і не дочекалися дієвої допомоги. Польський гарнізон Вестерплатте оборонявся сім днів і був змушений капітулювати. Союзники ж почали активні бойові дії проти Німеччини тільки за півроку. Микола Прудник, Перший національний.
І про інші події цього дня спочатку розкажемо коротко. Замість уроку миру – урок мужності. Ситуація в країні вносить корективи і в шкільну програму.
Тема нашого першого уроку – це Україна – єдина країна. І ми говоримо про країну як єдину державу.
Річниця Бесланської трагедії. Десять років тому вчинено теракт у школі. Тоді загинули майже двісті дітей.
перше вересня без квітів. Гроші замість букетів принесли учні триста сьомої спеціалізованої школи столиці. Там ініціювали акцію зі збирання коштів на ліки для поранених бійців АТО. Учні розповіли про неї в соцмережах. Інші школи підхопили. Як проходив День знань в Україні – далі.
Лише декілька букетів на всю шкільну лінійку. Як і планувалося, в триста сьомій школі перше вересня проходить майже без квітів. Замість них діти принесли банківські чеки.
Треба для того, щоб ми допомагали бійцям, щоб вони могли захищати нашу державу. Нам дали реквізити для оплати для того, щоб передати їм гроші. Я дуже рада, що ми допоможемо нашій, нашій армії.
У цій школі вирішили збирати гроші на лікування трьох поранених бійців АТО – Ігоря Скляра, Артема Вишемирського та Сергія Загасайла. Батьки розуміють, допомоги потребують набагато більше військових і закликають українців не лишатися осторонь.
Якщо є можливість, ну от кожного, ну я знаю, що майже кожні вихідні збирають там продукти, кошти. Фізично ми не можемо піти воювати туди на сьогоднішній день, да? А чим можемо, потрібно допомагати.
Не купили квітів та назбирали не менше ста тисяч гривень. Директор каже, на досягнутому не зупинятимуться.
На кінець вересня будемо проводити конкурс поробок, будемо е, продавати своїм батькам і всім мешканцям мікрорайону, будемо всіх запрошувати, щоб купували в нас і знов-таки перераховувати тим, хто в першу чергу цього потребує. У нас плани до, до перемоги, будемо щось робити корисне.
Діти й вчителі писали про свою акцію в соціальних мережах, підхопили ініціативу й в інших школах. До Миколаївського муніципального колегіуму учні теж прийшли з прапорцями замість квітів. Ця школа найбільша в місті, у ній більше півтори тисячі учнів. Кожен здав не менше п'ятдесяти гривень, кажуть відповідальні за збирання коштів.
Уявіть собі, що скільки батьків здадуть гроші, ну, мабуть, буде дуже велика сума. Буде дуже велика сума, і я вважаю, що ця сума дуже сильно допоможе нашим Збройним силам. Люба на сьогоднішній день допомога від нашого муніципального колегіуму, від батьків та вчителів несе хоч маленьку долю на перемогу нашої України.
Зібрані тут гроші передадуть на потреби десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, які воюють на сході країни. Їхня частина дислокується в Миколаєві. Вікторія Пластун, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Як будуть долати труднощі цього року в школах, запитаємо у нашого гостя. Це міністр освіти і науки Сергій Квіт. Добрий вечір, Сергій Миронович.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли. Зі святом, якщо можна зараз у цій ситуації, але все одно залишається свято.
Це свято, перше вересня – це свято для всіх, так.
Так, початок навчального року. І почнемо, звичайно, з подій на Сході, оскільки сьогодні гроші туди перераховували. І для вас це, мабуть, питання номер один. Освіта на Сході. Ви подовжили кампанію, ви зараз займаєтеся переведенням студентів, тому що, як ми бачимо, що ситуація там затягується. От як бути студентом?
Ну, Те, що стосується студентів, то ми продовжили до п'ятнадцятого вересня прийом документів для першокурсників, тому що ми там маємо першокурсників, які це спеціальна категорія, які не змогли виїхати в інші регіони для того, щоб скласти З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання. І ми дали право університетам у них приймати документи і оцінювати їх або за іспитами, або, якщо це неможливо, це практично неможливо, навіть за балами їхніх атестатів. Але там є не тільки ті регіони, а ті райони, які, в яких ведуться бойові дії, але є також ті райони, які звільнені і куди можна нормально піти і в школу, і в дошкільний заклад, і в університет.
І в тих районах триває навчальний процес?
І в тих районах почався навчальний процес, тому що те, що я сказав, стосується тільки першокурсників на Донбасі, а інші курси мали можливість розпочати першого вересня, тому багато людей пішло і в школи, і в університети, і в дошкільні заклади сьогодні.
Почався, точніше. А щодо шкіл от в цих звіль... на цих звільнених територіях?
Сотні шкіл поремонтовано, ну не тільки, звичайно, там, але по всій Україні і поточні ремонти, і капітальні ремонти, і багато шкіл було відновлено в тих містах, які, ми, які в нас були на слуху, і Слов'янськ, і Краматорськ, і, і інші. Тому велика робота дуже проведена, вся Україна практично долучалася. Сьогодні я спілкувався і регулярно спілкуюся з багатьма дуже директорами і, і ректорами, і я питаю, де ви, де ви змогли взяти, наприклад, скло, тому що це головна проблема. В першу чергу вилітали всі вікна, коли, коли йдуть бойові дії.
Ну так. Угу.
Ну, знайшли вони скло, і знайшли вони на заводах, і придбали за оптовими цінами, тобто все це можна зробити при бажанні, тому, тому навчальний рік все ж таки починається, і це все ж таки свято.
Сергій Миронович, наскільки там безпечно? Тому що казали про те, що там є і заміновані якісь території, об'єкти.
Ну, я думаю, з розмінуванням саме закладів освіти, ну, я думаю, що питання вирішено. Звичайно, завжди небезпеки лишаються. І небезпека як така лишається, тому що ситуація напружена дуже, але в людей інший настрій. Люди вже відійшли, тому що вони були, не треба забувати, вони зомбувалися от тривалий час, і яка була напруга, скажімо, вийти на вулицю просто. І зараз люди відтанули потрошку, знаєте, і це, і це страшенно важливо. І в людей змінюється настрій. От, і сьогодні був дійсно святковий настрій в Слов'янську, я з Слов'янськом розмовляв сьогодні, от, і, і всі були в вишиванках, і ви можете в усіх звільнених містах почути і слава Україні, героям слава, і ми відчуваємо цю єдність, і це, і це свято для дітей.
Чудово.
Хоча, як, як у вас було сьогодні зазначено, що перший урок – це Україна єдина країна, будуть уроки мужності, і...
Саме тому сьогодні якраз хочу з вами далі продовжити цю тему, тому що цього першого вересня навчання в українських школах розпочалося от з уроку мужності, як ви вже сказали, і кожен навчальний заклад сам вирішував, як його провести.
Да, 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 да.
Зустрітися з волонтерами, написати листи солдатам чи відвідати поранених в шпиталі. А в Київському кадетському ліцеї про мужність і патріотизм майбутнім військовим розповіли бійці Нацгвардії, вояки ато.
Таке патріотичне перше вересня в Київському кадетському ліцеї. Синьо-жовті стрічки в косах дівчат і петлиця хлопців-курсантів. Після лінійки учнів запрошують на урок мужності.
Тема нашого першого уроку – це е, Україна єдина країна. І ми е, говоримо про країну як єдину державу. І ми виховуємо тих патріотів і тих е, дітей, які будуть прагнути в майбутньому захищати свою батьківщину.
Патріотизм – це любов до своєї країни та вшановування її усіх традицій і звичаїв.
На перший урок до кадетів прийшов підполковник Нацгвардії Олег Якимович. Він воював на Сході два місяці, зі своїми бійцями визволяв Слов'янськ. Семикласник Валентин Шкордівський спочатку уважно слухає, потім ставить запитання.
Був День Незалежності України, то дуже багато техніки і ті самі гради, вони якби були. Я не розумію, чому їх показували, якби що вони є, але їх немає в зоні ато.
Підполковник переконує, найближчим часом її туди доправлять і визнає, поки що у бійців мало техніки й сучасної зброї, а рівень підготовки офіцерів низький.
Діти дуже гарно знають про перебіг ситуації там, можливо, через деякий час по випуску, після того, як вони закінчать військові там навчальні заклади або підуть зразу служити, вони теж, на їхні плечі ляже теж ця місія. Відповідно, щоб вони розуміли собі, наскільки це насправді нелегко.
Після уроку діти діляться враженнями. Кадет Валентин каже, розуміє, що військовим бути небезпечно, але запевняє, своєї мрії не зрадить.
Мене не лякає, навпаки, хочеться піти туди, в зону ато.
Мене цікавило лише основне, коли закінчиться війна і чи довго вона буде тривати. Хотілося б, щоб все це закінчилося, ну, не хочеться лишніх жертв.
Наталка Калінка, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Ще одна інформація про початок навчального року під російськими прапорами і під гімн окупантів. Так школярі Криму зустріли перше вересня. Цього року там різко скоротили кількість українських шкіл. В єдиній на півострові українськомовній гімназії з назви усунули слово «українська» і набрали тільки один клас першачків, які навчатимуться українською. У самопроголошеному міністерстві освіти заявили, охочих, мовляв, було мало, але батьки кажуть, що керівники шкіл просто не хотіли набирати цих класів. А в інших школах російськомовних і кримськотатарських бракує підручників, так кажуть батьки.
Вот учебников в нашем классе не хватает. Нам не дали учебники. Дали на класс по пятнадцать штук. Я не знаю, как, какие предметы. Нет, сейчас нету вообще.
У нас в национальном татарском классе были мы, а украинских не осталось.
Нету в этом году, по-моему. Были, есть? В том году. В этом в прошлом году были, в этом году уже нету украинских классов.
Пане міністре, от війна вносить свої корективи, вже почали з уроку мужності, а мене цікавить момент фінансування, тому що через е, податки і через те, що потрібно...
Я, я перепрошую, хотів би додати е, два слова.
Так.
Просто у нас є друзі, кримські татари, і їхні діти навчаються там. Окрім того, що немає шкіл, чи дуже мало шкіл е, українською мовою, то там є класи україномовні. От. І наші друзі, вони віддали...
Бачите, набрали один.
Вони, ні-ні-ні, там є україномовні класи. Може, зараз набрали один, але є ті, які навчалися.
Ще. Зараз один.
На них був великий тиск, щоб вони забрали дітей, і е, вони сказали, що батьки, ніхто з цих батьків того класу, який вже навчається, ніхто не забрав з україномовного класу.
Угу.
Тому а, все це пропаганда, от, все це а, ксенофобія, от, і нічого хорошого в цьому немає, звичайно. Це, звичайно, окупаційна влада.
Так, ну ми говорили про це в нашій інформації.
Так.
Повертаючись до того, як ви тепер входите в цей навчальний рік з тим фінансуванням, от який, яке змушено отримати Міністерство освіти через те, що потрібні гроші на схід України. На чому будете економити? Наскільки постраждають освітяни? Як буде?
Ну, важко сказати, у нас відбулося вже два секвестри, секвестри бюджету, от, і, звичайно, що постраждали і наукові дослідження, і ті кошти, які планувалися, власне, на навчальний процес. І е, я вам хочу сказати, що е, немає ні розпачу, ні істерики ніякої, і всі люди розуміють, що йде війна, і все для фронту, все для перемоги. Це дуже серйозні речі, тому що а, якщо, ну, українці хороші вояки, вони завжди воювали добре, але вони воювали в різних арміях і за різні влади, і за різні держави. Тепер, тепер це нагода воювати за, за власну країну.
Це зрозуміло.
Це, це дуже принципово.
А як ви будете обрізати свій бюджет і чи не постраждають, можливо, там зарплати, ще якісь речі от такі, щоб зараз людям розуміти, з чим вони входять в навчальний рік?
І тому... А, ну, у мене зарплата постраждала, і я одержую тільки а, голу ставку, і це дуже невеликі гроші, наприклад, так? І е, я розумію, що е, у нас дуже постраждали зарплати також, е, скажімо, наших вчителів, тому що доплати там за різні види робіт вони одержують е, з коштів місцевих бюджетів, і в одній області це можливо, в іншій області це неможливо. Ми знайшли спосіб надрукувати підручники, які ми за планом мали надрукувати, і е, підручники у нас лишилися безплатні для, для дітей, для школярів. Тобто багато дуже позицій ми відстояли. От, і е, я не можу сказати, як іще може постраждати наш бюджет. Просто на сьогоднішній день це не передбачувано. От. І е, з іншого боку, е, навчальний процес не страждає. От, всі люди напружилися, вони розуміють свою відповідальність. От, і, і е, наша система працює. І я хотів би ще відзначити, що саме на Донбасі ми побачили, наскільки наша система освіти виявилася стійкою. Це видно і по поведінці державних службовців, і по поведінці директорів шкіл, ректорів. От, і також а, а, Я можу сказати, що дуже невеликий відсоток освітян, він засвітився серед терористів. Дуже невеликий. Тому про це навіть не треба говорити.
Ті, які підтримали. Угу.
От, і ми вже приділили цьому спеціальну увагу, і такі люди просто вони не будуть працювати в освіті.
Зрозуміло. Сергій Миронович, залишається мало часу, багато запитань до вас, як до міністра.
Будь ласка, там.
Ви вже почали говорити про підручники.
Будь ласка, там.
Дуже багато нарікань на підручники шкільні, що вони неякісні, неприкладні і так далі.
Так. Дуже багато. Але це інша, це інша проблема. Ні, ні, це звичайно, звичайно, це інша проблема, тому що це проблема нами успадкована, тут нічого не зробиш, і вони заскладні, і а, програми шкіл заскладні, і діти не встигають зацікавитися тим, що вони вивчають.
Ви щось будете з цим робити? Помилок багато. Так. Вони часто й не розуміють, про що йде мова.
А це, це питання, да, це питання інакше, і тут ми ці процеси запустили, у нас будуть вільні а, відкриті конкурси і, а, і самих а, рукописів, і видавництв, а, і ми будемо змінювати навчальні програми, тобто все це, все це в процесі знаходиться.
Ви не будете вирівнювати це.
Да. Да. І, але є інше питання підручників на цей навчальний рік, тому що, скажімо, на Донбасі не вистачає підручників а, через ці події, які є. І ми туди їх доставляємо, і всі діти, які не знаходяться в зоні бойових дій, вони також змогли піти в школи. І, скажімо, забезпечення підручниками на сьогоднішній день воно на нормальному рівні.
Спасибі, дякую. На жаль, час вичерпано, тому спасибі вам, що прийшли, відповіли на наші запитання. Дякую.
Дякую вам, щасливо.
Глядачам нагадаю, що ми говорили з міністром освіти і науки Сергієм Квітом. Продовжимо. В Беслані згадують жертв теракту в школі. Жалобна церемонія триватиме три дні. В місцевому палаці культури покажуть документальні фільми про трагедію, а надвечір запалять свічки. Теракт вчинено першого вересня дві тисячі четвертого року під час урочистої лінійки. Нападники захопили понад тисячу сто заручників, переважно дітей, батьків та вчителів. Їх утримували в замінованій будівлі дві з половиною доби. А коли силовики стали штурмувати школу, зчинилася хаотична стрілянина. Загинули триста тридцять чотири людини, серед них майже двісті дітей. Відповідальність за теракт взяв на себе один з лідерів чеченських бойовиків Шаміль Басаєв. вісімдесят п'ять років тому почалася Друга світова війна. Кияни вшанували пам'ять загиблих біля меморіалу Вічної слави. Нагадали про те, що першими під наступ Гітлера потрапили Польща і західноукраїнські землі. першого вересня тридцять дев'ятого бомби впали на Львів, Луцьк, Сарни, Дрогобич і Тернопіль. Війна зачепила сорок країн, в ній загинуло п'ятдесят п'ять мільйонів людей. Акцію в столиці організував Український інститут національної пам'яті. Фахівці кажуть, тільки там, де пам'ятають полеглих, є ті, хто захищатиме живих. І твердять, сьогодні Україна в такій же небезпеці, як і сімдесят п'ять років тому.
Ми маємо справу з державою-агресором, яка ставить під сумнів попередньо існуючий міжнародно-правовий лад. Тоді це був Третій рейх, зараз це Російська Федерація. Ми маємо справу з державою, яка спочатку втручається в внутрішні справи інших держав, а потім вдається до відвертої інтервенції чи до анексії. Абсолютно аналогічно діяв Третій рейх по відношенню спочатку до Австрії, потім до Чехословаччини, потім до Польщі. Зараз ми маємо таку саму поведінку з боку Російської Федерації, яка спочатку Провела інтервенцію і анексію Криму, зараз проводить інтервенцію і намагається зайняти частину України, яка називається Донбасом.
Такий день, він повинен бути в пам'яті нашої нації. Я не знаю, чи Путін взагалі притомна людина, чи ні, але те, що більшість росіян підтримують його політику, це, це для нас шок. От, і це дуже неприємно, і я сподіваюся, що колись вони прозріють.
сто двадцять одна тисяча гривень за останній день Ради. Саме таку суму на аукціоні отримали за картину, на якій зображено охоплену полум'ям Верховну Раду України. На вторговані гроші придбають екіпіровку бійцям одинадцятого батальйону Нацгвардії. Художник знає, що хлопці гостро потребують специфічної дорогої оптики та засобів пересування, так каже власниця картини. І такі новини понеділка. Дякую, що дивилися. Докладніше все можна дізнатися на нашому сайті, а також на сторінках каналу в соцмережах. І від сьогодні в нашу програму додається спортивний випуск. Його ведуча Юлія Пазенко вже в нашій студії. Добрий вечір, Юлю. Вітаю вас з дебютом. І про що будете говорити в своєму випуску?
Доброго вечора, Ілоно. Спортивні новини вже готові увірватися до ефіру першого. Ми розкажемо, як футболісти національної збірної поспілкувалися з уболівальниками, зустрінемо історичне золото вітчизняних веслувальників і навіть візьмемо участь у світовому благодійному флешмобі. Усе це і трохи більше за кілька хвилин реклами, тож дочекайтеся.
Гарного ефіру. До побачення.